Друзі, всім привіт! Е, дивіться, хочу вам показати, розповісти таку прикольну історію. Заселились ми сюди. Е, познайомився я з одним чоловіком, нашим сусідом. Доця мені майже дає, що дає, роз-, дає, дає, дає. <laughs> Майже, коротше, мені допомагає розповідати вам історію. І цей. Познайомився я з ним, він нам приносив якісь консерви, коротше, продукти. Ми кажемо, ну не треба, не треба. Він або берете, або я викладаю і забере хтось інший. Бо в нас є така в під'їзді така поличка, ти можеш туди виставити будь-який продукт чи речі, і кому треба, він забирає. Він каже, або ви, або я туди виставляю, або вам даю, так що давай, бери. І він приносив консерви, коротше, різні якісь там інші штуки. А я знаю, що він дуже любить рибу, дуже лосося любить. І я хоп, заїхав в Canadian, Real Canadian Superstore, купляв собі продукти і купив йому лососика такого класного. Щось там, він недорогий був, там на вісім доларів, але кіло двісті, коротше, лосося. Ми з ним билися, бо він дуже не хотів його брати, коротше, дуже такий добрий чоловік. Але я все рівно попросив, кажу, ну ви скільки всього нам давали, я хочу просто від душі вам дати цю рибку, бо я знаю, що ви любите її, а більше я нічого вам не можу запропонувати. І він, коротше, ледве її взяв, і тут пройшло десь дві, дві неділі, можливо. І дивіться, я вже вчора спав після риболовлі, коротше, ввечері спав, то він приніс додому е- і передав е- через Діну, дивіться, яку рибку. У-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну, не знаю, я не на сто відсотків впевнений, але з того, що я орієнтуюся, то це салмон вид кохо. Тобто це найкрутіший вид лосося. Бо той, що я йому давав, це такий заморожений з супермаркета, ніби що Спрінг. Він ніби як не дуже ціниться, цей лосось. А оцей, що він приніс, це він купив у індіанців, не індусів, а у індіанців, тобто в цих нейтів, їм дозволено ловити рибу. Напевно, дозволено ловити для себе, але вони собі тихенько перепродають, якось живуть собі люди. Коротше, то цей лапоть десь такий, ну, грамів, напевно, тут шістсот вісімсот. І цей десь такий, ну цей, напевно, шістсот, а цей, напевно, десь вісімсот. Коротше, півтора кілограмчика найблагороднішого лососика. Свіжачок. Індійцями зловлений, дивіться. І це коховид, то він найчервоніший. Тип, типу, дуже-дуже червоне смачне м'яско в нього. Я його ще не їв, напевно. Тому отак. Для порівняння дивився, скільки коштує лосось в Україні. Там, напевно, філе. Але в Україні філе там в сільпо коштує кілограм вісімсот гривень. Уявіть собі, тут, грубо кажучи, тисяча гривень просто тако собі лежить в цих двох рибинках.
Отаке. Колись думав, що таку рибу їдять багачі. А тут з голою дупою, дивіться, в Канаді отаку рибу можна їсти. А чо? Бо гарні відносини в мене з людьми, по-доброму, по-людськи. І люди, дивіться, як теж відносяться по-доброму. Я йому одну рибку, він мені дві, бляха, та ще й свіженьких. А це, дивіться, яблучний цей джем. На роботі сьогодні е, ресторан обанкротився. Ми робили там, коротше, <clears throat> демонтаж кухні. І дуже-дуже багато продуктів, які можна було просто брати, бо ми їх завтра будемо викидати, то дещо я взяв додому. Взяв якусь вівсянку і взяв отаких штук. Коротше, отаке. Бо завтра все будемо просто з кухні викидати, а там дуже-дуже багато продуктів. Отаких два лососика. Я надіюсь, я таких цього року зловлю. Отаких, а може ще й більше. А дякую велике сусіду за те, що він підігнав отаку рибку. Зараз буду нею займатися. Одну, напевно, ми запечемо, оцього кабанчика більшого, а оцього просто просолимо і будемо їсти таку свіженьку з хлібчиком, з, ма- з маслом, будемо їсти такі собі бутербродики. Ось так, друзі. Друзі, друзі, дивіться, як вам така штука. Прийшов сусід пан Дмитро, приніс таких дві консервочки, колбаску там Діна вже сховала її в холодильник, не буду доставати. І рибка, дивіться, отакий лососик. В'ялений ось такий лососик, свіжак просто, червоний, в'ялений лососик. Пива немає, а от така риба гарна є. Доць, як думаєш, буде смачно? Отак, друзі, займаюся вже чищенням риби. Сусід, до сусіда позвонив, подякував йому велике, спасибі сказав, а він мені сказав, що цей, що це йому його товариш при, привіз. Він купив в індіанця двадцять дві рибини, індіанець його на дві рибини намахав і продав двадцять за ціною двадцяти двох, коротше. Це справді кохо лососик, один з найтоповіших лососиків, які є. От таке, друзі, вийшло відео. На рибалку їжджу, в мене не клює, а рибка вдома є. <laughs> Тобто рибка вдома собі якось появляється. Того дякую людям, які отак гарно зі мною до мене відносяться, які мені отак рибку підганяють. Велике вам спасибі. І всім гарного дня. А я буду далі чистити рибку. Зараз може... О, я вам її покажу, як я її отак. Може тут ікра буде, наприклад. Може от вам покажу, яка ікра буде, наприклад. Ні, це, напевно, хлопчик, тут немає ікри. Добре, давайте другу вам покажу. Тут молочко, бачите? А тут?
Може, тут буде ікра? Було би прикольно.
Теж молочко. Чи ні?
Теж молочко. Коротше, два хлопця в нас. Ну, друзі, отак. Дякую, що подивились відео. До зв'язку. Я займаюся чисткою. Пока-пока, пока-пока.